Это у вас во дворе. Я понял, сейчас будем. Краматорское районное управление влицей. Адея постраждалась. Влиси, папа, еще за собаку забрал. А не кричи. Привет. Мне не больно. Не больно? Добре. Добре. Просто стройку. Да не надо, я сам иду. Даної до забізького о 14-й годині ми отримали повідомлення про те, що місцевий мешканець поблизу села Яцьківка наступив у лісосмузі на міну. Та організували швидку евакуацію до найближчої лікарні. Наразі людина проходить лікування в азівській лікарні та її життю нічого не загрожує. на, третій день вже на... Зараз на колесні? Так, ще не дозволяють на костелях, щоб нога не висіла, каже ще докта ще не можна. А Так, сидячи, да. Да, сидяч їздиш. Вона ще духом не падає. Ну він тільки вийшов, боже, він десь біля двох вийшов, а в 14.35 турнікета наложили. І куди ви звернулися? До спочатку до скорої. А скоро дзвонили, вже тоді Владимир нам дзвонив, це ж і. Ван, Найбільше ну, нам Володя по по-моєму. Так, воно ще знаєте, скільки цих служків буде. Це О, наша хата, бачите, стояла чудо. Оце домик був для духаючих, бачите, Це все згоріло. Нема нічого. Тут було у нас два гаража, один під фундамент, один тільки ворота залишились. Ось тут сам танк стояв, оце була наша хата, воно все по далі. На околицях, та й в самому селі залишилось дуже багато вибухонебезпечних небезпечних пристроїв. Фактично трапляються випадки, коли місцеві мешканці. Найчастіше це в лісосмугах відбувається, натрапляють на вибухонебезпечні пристрої, та наслідок чого отримують різного роду травми. На щастя, ще ніхто не загинув, але три людини з вересня 22-го року вже стали жертвами.